Вітаю, друзі! Знову ми на копі. От, знову ми приїхали покопати по старих дворищах. Мені, якщо чесно, цей процес дуже сподобався. Тут бувають дуже хороші знахідки. І ось був кольоровий сигнал на горбу. Тут будуть двори далі підуть. О, дивіться. Це у нас гудзик радянський. Але він не якийсь незвичайний. Бачите, який борт по краю гудзика йде. Тут цинк. Це рання, раннє, рання радянський, ну, ранній радянський гудзик. Так що, друзі, копаємо далі. Так, піднявся я ще трохи нагору і був такий потужний сигнал. Перед цим я викопав ще гільзи з Т Т стріляну. О, дивіться, що це. Опа! Відкритий портсигар. На жаль, він залізний. Так. І відкритий порожній, да. Був покритий нікелем чи чим. Але, на жаль. Ну що ж, йдемо далі. Так, зайшов на таке непомітне місце, бачите, заросше. Але це була хата. Дивіться, це все це була. Це периметр хати, це я на хаті стою. І був такий сигнал гарний. Поверхневий майже, дивіться. Яка чудова кувалда. Старовинна. Ага, пошкоджена, але все одно я її заберу. Прикольно. Люблю я інструмент, ви вже знаєте, я казав. Так що забираємо її в будь-якому випадку. Так, був глибокий сигнал і попалася нам така підкова. Ну, підкова, як ми знаємо, звісно, це на щастя. Так що подивимося, що у нас буде далі. Так, друзі, хожу я тут декілька годин і щось монети не попадалися. Це скільки. Хоча я знаю, що я тут знаходив їх багатенько. От. Раніше тут було все позаростало бур'янами, а зараз бур'янів нема, копати дуже чудово тут ходити. От і отут ось над таким обривом був монетний сигнал. От, хотілося викопати на камеру, але цей сигнал підпадав під ложку алюмінієву. Я не рішився. Сигнал чудовий. Дивіться. Бачите? Я ще не знаю, що це. Фух.
Що це за медалька? Ой, блін, монетка. А, п'ятачок. Супер, друзі. п'ять копійок. Блін, фокусуйся. Це у нас п'ятачок. Зараз, друзі, я почищу, покажу. Ну що ж, почистив я монетку. Як бачите, так, в гарному стані, я б сказав би. Чудовий такий п'ятачок. Я задоволений, що я викопав. А то вже, знаєте, таке відчуття, що тут немає так нічого цікавого, і вже і настрій падає, і сили покидають. А коли щось подібне знаходиш, то все знову появляється і хочеться копати. Ну що ж, продовжимо. Продовжую ходити по таких схилах. Двори були тут на горі, а внизу вже пішла там дорога. От, і був теж такий сигнал кольоровий, дивіться. Оп. Монетка. Це у нас п'ятнадцять копійок тридцять другого року. Ну, все одно приємно, вже друга монета за сьогодні. Забираємо і копаємо далі. Ви тільки погляньте, яку підкову викопав. Опа! Схоже на підкову, але це не підкова. Чому? Тому що немає отворів для цвяхів і вона алюмінієва. Повністю алюмінієва. Нічого, забираємо. Так, друзі, був ще один кольоровий глибокий сигнал, викопав його, дивіться, що це. Це була така бліндажна свічка. Чи лампадка, якось так називають. Із гільзи сорокап'ятки. Але, на жаль, обламана. Ну нічого. Так, був кольоровий сигнал і випала у нас отака знахідка. Це... Хто це у нас, Путін? А, Ленін, блін. ВЛКСМ. Це той, що Путін казав, Україну придумав. І досі придумує. Ну і трохи красив стрічку. Такі грибочки, дивіться, яка гарненька. Оп. І ще один. Ось за пару метрів від значка викопав, дивіться що. Якась на ту накладочка, не то брошка була.
Така ажурненька штучка. Ну що ж, заберемо. Так, третя підкова за сьогодні, дивіться. Кавалерійська радянська підкова. Нічого, повинні повезти сьогодні. Хоча вже скоро й додому. Ну, поїхали далі. Так, щойно викопав таку сокирку. Невеличку, бачите яка? Це або царський, або ранній радянський період. Нічого, заберемо. Можливо, тут таке клеймо буде. Стан такий, мов нічого. А зараз за щіткою попробую почистити. Що ж, друзі, сьогодні у нас буде день підков. Це вже третя за сьогодні. Гляньте, яка глибока яма. В ній був глибокий же ж кольоровий сигнал. На жаль, поломано. Це в нас мідна миска. Так, клейм не видно. Так, ну, на жаль, вона розбита, але все одно піде на мідь. І то копаємо далі. Так, як бачите, ще одна підкова. І щойно виліз із землі отакий предмет. Ух. Це у нас гирка від вагів. Можливо, царська. Там повинно бути клеймо. Ну, в общем, я почищу, подивлюсь. Так, переїхали ми на таке поле. З годинку покопати, якраз заберемо товариша. Попався такий ножик, Київська Русь. Товариш казав, що знайшов прясло скляне. Я ще скляного не бачив. Подивимося. Так, пройшов пару метрів і був такий глибокий кольоровий сигнал, ледве-ледве прибор його засік. Опа, дивіться, що лежить. Така насінинка. Прикольно. Так, хожу я по борозні, по цій, по краю поля, можна сказати. І попалась мені отака штучка. Ну, це вже Київська Русь. Бачите, з яким візерунком. Прикольно. Копаємо далі. Так, зробимо невеличкий огляд наших знахідок. Як бачимо, перша знахідка — це у нас гудзик радянський раннього періоду.
От, в такому широкий такий, бачите, буртик. І ззаді цинкова. Це раннього періоду Радянського Союзу. Десь, можливо, двадцяті-тридцяті роки. Так, ну це у нас Вова облізлий, той що Ленін. Це якась накладочка. Не знаю навіть, з чого воно. Щось було припаяне. Це був краник, мабуть, із самовара. Цікаво, який, глянуть би, який він був цілий. Такий невеличкий. От, ще якоїсь детальки верхньої не хватає. От, це у нас, та фокусуйся ти. П'ятачок тисяча вісімсот сімдесятого року. Так, ну ще рельєф присутній. Така приємна монетка. Так, потім п'ятнашечка тридцять другого. І по древності. Така накладочка Київської Русі. Щось не фокусує. А ну зараз на вікно. Ну, така накладочка з ремня. Їх на ремню було багато, декілька штук. Щось не фокусується. Ну, видно, з таким візерунком. От, ну і наконечник стріли скіфської. Звичайний трьохлопасний. Це в нас четверте-третє століття до нашої ери. Так, ну зараз ми перейдемо до знахідок крупніших. І так, друзі, наша підбірка знахідок, ну, вже з чорного металу. Кольорового я вже показав. От, а це ось те, що ми знайшли з чорного металу. Дивіться, це кувалда важелезна, мабуть, кілограм п'ять точно є. От. В неї була резинова ручка чи щось таке. Мабуть, неї камінь били, щоб віддачі не було. От, ну, і ще про це говорить те, що вона, бачите, з якими втратами.
З втратами робочої поверхні. Неї били камінь. І там у дворі ще було багато камня валялося. Так що я думаю, камнем її пошкодили. Так, ну ручку ми видовбимо, ну не знаю, що, що ми вже з нею зробимо, чи на металолом. Бити з неї вже щось, мабуть, немає сенсу. От, ну, потім отакий, така сокирка царського періоду, бачите, яка маленька, низький такий обух був, на жаль, вона побита. От, але це можна виправити для колекції, зробити, вирізати таку саму частину, приварити сюди, потім варити обух, зачистити, щоб непомітно було. І в колекції можна така сказати гарна сокирка царського, ну, періоду Російської імперії. Їх уже залишилось небагато. Спробую її зберегти. Жалко мені, якщо чесно, мені жалко таких речей. Адже їх більше не стає від того. Так, ну що ж, і наші підкови чотири штуки. чотири підкови. Ну, це дверна петля із вантажівки ЗІС п'ять. Так що, друзі, дякую за увагу. Слава Україні! Ой, слава Україні і до зустрічі. Їх уже залишилось небагато. Спробую її зберегти. Жалко мені, якщо чесно, мені жалко таких речей. Адже їх більше не стає від того. Так, ну що ж, і наші підкови чотири штуки. чотири підкови. Ну, це дверна петля із вантажівки ЗІС п'ять. Так що, друзі, дякую за увагу. Слава Україні! Ой, слава Україні і до зустрічі.